Мої маки відкриваються один за одним. Кожний разок, ранок і день відкривається новий колір, новий, новий. Це біленький з рожевим, це жовтеньке всерединці якесь червоненьке гало. Оцей красунчик помаранчевий тільки розкрився, високий. Вони були, коли в мене сіянці були маленькі. А це великі такі гарнюні. Такий красунчик. Такий красунчик рододендрон зацвів. Червоний вже відцвітає. Білий відцвів, жовтенький теж уже осипається. А такий красунчик двома шапками зацвів. Такі гарні, гарні шапочки ще й з плямкою червоною. Тут іще зацвів ось по-новому такий темно-темно-фіолетовий. Впало сонечко якраз, гарно його видно. Бо як у тіні, то він зовсім темний. Вон, бачите, тіньова картинка. І оце сонячна. Отакий колір. Це кущ старий вже. Йому 14 років цьому кущу, друзі. Великий-превеликий. Та й цей жовтенький теж років 10 йому. Це старі кущі. Зацвітають по черзі, один за одним, один за одним. От ззаді червоний, причервоний, яскравий, яскравий, малиновий. Теж дві шапочки має. Такі, а ті шапочки нарощують, уже нові прирости поробили, бачите? Вон кожна гілочка має новий прирост. А це маліна. А пахне, друзі. Він сильно пахне, цей рожевий. Ох і пахне. Бачите, яка квіточка. З чубчиком чорненьким. Ось зайшла з цього боку в тінь під магнолії. Ото сонце впало на варігатний рододендрон, і ото п'ятно таке. А в тіні оці гарно так виглядають. Той великий рожевий, що я почала вам його знімати. Червоний відцвітає. Це і все з цього боку як виглядає. Отакий. Це ось, бачите, і тінь, і сонечко, як воно на сонечко і в тіні міняє колір. Дуже гарний. Такий давнішній, давнішній сорт.
Доцвітає цей красунчик уже. В цьому році його мало було квіточок, бачите, відцвіташки вже є. А такі гарнюні, помаранчевий, помаранчевий. Це азалія Сеціль. Розкрилася сьогодні, друзі, оце перші квіти. Дуже сильний має аромат. Ніжно-ніжний, такий аромат духмяний. Тут стоїть такий запах на моїх тут куточку цього рододендронів. Це моя тіньова північна сторона. І так отож в мене розрослися вже хости. Це ще травень 20-го, тільки травня 24-го року. І ось новинка в мене цвіте. Зараз підійду ближче, тому що тут росте левкотоя, друзі. Я його хочу виростити. Дуже ніжне стебло і відламується. Ось таке левкотоя варігатне. Дивіться. Мені подобається, воно стелиться тут на цьому містечку. Так, і йду до цього варігатного рододендрона. От назву вже не пам'ятаю, друзі. Ось він такий кремовий. Але кожен раз в нього сильно як поїли їх, ото довгоносики, так же він і стоїть і поїдений. Ось я думаю, можливо, прийдеться його звідси забирати, бо під магнолією, мабуть, що йому тут важко. Мабуть, корні заважають, йому прийдеться витягати звідси. Ось такі варігатні листочки в нього, але ж вони вже всі поїдені жуком-довгоносиком. Ну, я вже їх обробляла. В цьому році ще не бачила. Може, й виживуть далі. Отак ця азалія вже відцвітає. Біленький я майже весь вже почистила, ось ще трошки є. Це те, що треба знімати з нього все, щоб далі зав'язувались нові бутончики. Ось так гарно виглядає ця дорожка. І вон царство котів. Тихий час у них. Почала розкривати гвоздичка. Тінь від дома. От, вони тут різні, біленька і розовенька. Ой, пов'ялися хризантемки. Вчора не все встигла полити. Пройдусь вам по цій дорожку і покажу вам льон синій. Ось такі тут в мене гарнюні гераньки цвітуть різними кольорами.
Аквілегія ось почала ця розкриватися. Прошлий раз я знімала, то вона ще не цвіла. Це дуже ніжні, ніжні рожеві квіточки. Дуже-дуже. Ось такий гарнюній кущик уже нацвів. Ну і тут краса моя. Багато років, друзі, їй багато років. Є червоний колір, є такий голубий, але червоний колір, він недовговічний, пропадає швидко-швидко. І в мене він теж вже пропав. Але оця краса мене радує. Кожний рік, оце скільки років, років 10, мабуть, на ці сама сіється, я їх обрізаю, он сухі гілочки, і воно по-новому росте. Отакий в мене ще синій льон є. Довгі стрілки коров'як викинув он при землі. Я вже вам його знімала. Так, ще не вся цибулька відцвіла. Отак виглядає паліда, півники іриски. Все тінь на нього, все сонечко не повернулося за дому. Продовжую трошки вам знімати свій садочок. Ще цибулька от не оцвіла, все стоїть. Піднялась імперата циліндрическая. Вже прилично. А там жовтенька кніфофія. Жовтенька кніфофія тримається. Отакі цибульки. Ті всі я вже перебрала, їх обрізала. Полинь і оця матрьона вечорниця. Скоро будуть троянди вже ось такі бутони великі. Ой, друзі, до побачення вам. Всього найкращого. Заходьте в гості. Буду вам розповідати, підписуйтесь. Ось амсонія починає цвісти. Ну, амсонію ще ми побачимо. Ну, все добре, друзі, миру вам усім і гарної погоди.